Була щирою.
Десятий міжнародний фестиваль «Мала академія літератури і журналістики «Рекітське сузір'я» у Міжгір'ї цьогоріч зібрав близько двохсот учасників із України та зарубіжжя. Протягом п'яти днів дітвора і члени журі веселилися, змагалися в різних номінаціях та насолоджувалися природою Міжгірщини. Організатори цілком задоволені результатами своєї праці.
Заклик, гасло нашого фестивалю. Рекітське сузір'я в горах розквітає, дітей України і світу єднає. Оцю єдність треба було зробити, щоб вона відбулася. І вона відбулася.
Незрівнянна моя Україно, я до тебе думками все лину, вірю в тебе і Бога молю за щасливую долю твою.
Рекітське сузір'я дві тисячі дванадцять присвятили сімдесятиліттю поета Петра Скунця, який за життя підтримував ідею створення маліжу та був головою журі у номінації «Поезія». Пам'ять генія вшанували хвилиною мовчання, а його колеги по перу згадують Петра Скунця тільки добрими словами.
На превеликий жаль, цього року фестиваль «Рекітське сузір'я» проходить без Петра Миколайовича. І, бачите, він так співпало, що нещодавно ми відзначили сімдесятиріччя Петра Миколайовича Скунця, дня його народження. І от цей фестиваль, так би мовити, теж як данина його пам'яті, вшанування його творчості. І неспроста учасники цього дійства на самому початку, на відкритті фестивалю, хвилиною мовчання вшанували світлу пам'ять поета.
Учасники також задоволені святом мистецтва. Про це свідчить той факт, що багато дітей на фестивалі уже не вперше і випробовують свої сили далеко не в одній номінації.
Я вже ветеран, я вже п'ятий раз на фестивалі. От цього року я в чотирьох номінаціях беру участь. Це проза, поезія, журналістика і малюнок. В журналістиці я тільки другий раз беру, подаю свої роботи. Ось, але минулого року я з журналістики гран-прі зайняв. От, а так, із прози були перші, другі місця, з поезії перші, другі місця, і з малюнка було перше місце.
Переможці в кожній номінації, звичайно, були. Їх нагородили подарунками та грамотами. Але гран-прі на святі мистецтва отримало саме мистецтво, бо кожна дитина презентувала своє уявлення про нього.